Сьогодні приготуємо торт «Смерекова хатка», але шоколадну версію. Я люблю готувати цей торт з більш рідшим кремом, щоб він максимально гарно просочив пісочні трубочки і торт вийшов ніжний, а не сухий. Ви можете зробити крем на свій смак, тож давайте готувати цю смакоту разом. Приготуємо шоколадне тісто для трубочок. М'яке вершкове масло збиваємо з цукром, ванільним цукром та сіллю. Додаємо сметану і знову гарно збиваємо. Просіємо борошно, какао та розпушувач. Замішуємо тісто. Тісто має вийти м'яке та еластичне і не липнути до рук. Розділяємо тісто на п'ятнадцять рівних кульок по сорок два грами. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо у холодильнику на тридцять хвилин. Завчасно відсідіть консервовану вишню від соку і додатково приберіть зайву вологу рушничком. Піде приблизно чотириста-п'ятсот грам вишні. Крем я роблю рідший, тому кому не підходить така консистенція, можете зробити той, який ви полюбляєте. Отже, холодні вершки збийте до м'яких піків. Какао змішайте з декількома ложками збитих вершків та ваніллю і перемішайте до стану пасти. До вершків додайте холодне згущене молоко та збийте до однорідності. Тепер додайте какао-пасту і також збийте дві-три хвилини до одноріднішого стану. Поставте крем у холодильник. Дістаємо по одній кульці тіста з холодильника і формуємо трубочки. Спочатку розкатайте тісто у трубочку довжина двадцять сантиметрів. Присипте борошном і натисніть качалкою ось так. Розкатайте у рівний пласт, товщина два-три міліметри. А потім ось так ще в довжину, зовсім небагато. Викладіть вишні у рядок, відступаючи з усіх країв зовсім трішки. Край, куди будемо загортати, змочіть трохи водою. Загортаємо щільно рулетиком, а потім з усіх країв гарно защепіть тісто.
Трошки ще можна приплюснути. Випікайте першу партію більшу, як маєте можливість, бо чим довше тісто у холодильнику, тим воно крихкіше у процесі формування. Випікаємо при ста сімдесяти градусах двадцять п'ять-двадцять сім хвилин. Час буде залежати від духовки. Після випікання тісто має стати матовим, може бути трошки м'яким, але пропеченим. Дайте повністю охолонути трубочкам на решітці. Складайте тортик на ємності з бортиками. Не перекладайте з неї його, хіба вже на наступний день. На дно ставимо п'ять трубочок, далі крем, потім чотири трубочки і так далі. Добре промащуйте кремом, зайвий крем можна акуратно прибрати. В мене залишився крем, і я вирішила його зробити більш шоколадним і ще викласти згори. Додаю какао та трохи кукурудзяного крохмалю. Збиваю. Знову наношу, розподіляю лопаткою. Прикрашаю тортик какао та шоколадом. Ви можете прикрасити на свій смак. Як бачите, за ніч у холодильнику тортик гарно пропитався кремом, став дуже ніжний. Акуратно нарізаємо і смакуємо. Смачного! Дуже дякую за перегляд цього відео. Буду рада вашим вподобайкам, коментарям та підписці на цей канал та інші соцмережі. До наступних смачних відео!